Чоловік три місяці труїв свою співмешканку, а потім втік на Волинь. Про це повідомили у поліції Києва. Там зазначили, що шістдесятисемирічний чоловік прожив близько п'ятнадцяти років із киянкою, перш ніж вирішив її отруїти. Останні три місяці він додавав їй у їжу та напої високотоксичний важкий метал, від якого жінці з кожним днем ставало гірше. У результаті чого вона потрапила до лікарні. Зловмисник навідував шістдесятирічну потерпілу та продовжував її труїти у стінах медичного закладу. А коли жінка вже не мала можливості самостійно пересуватися, порушник наполіг на тому, аби її виписали з лікарні. Після смерті жінки зловмисник намагався привласнити її квартиру, а коли це йому не вдалося, забрав автомобіль загиблої та близько двадцяти тисяч доларів і втік на Волинь. Тут зловмисника й затримали. Йому загрожує довічне позбавлення волі.